Всім доброго дня. Сейчас я чуть-чуть вам екскурсію по, по А Т Б проведу. Куплю пару акційних товарів, які я хочу. Ось, допустимо, ці. Я, бачите, вообще легко одітий в шортах і в майці. Ото мене ті сосиски цікавлять, ті, що на грилю. Можна пожарити, ми пла- плануємо на вихідних пожарити, якраз така ціна. Дивіться, що твориться на дворі. Це просто жесть. Дерева ламає. Так, кінь стоїть. Беремо тарантайку. Зараз помідорчики мене цікавлять. Блін. Розложка луку. А ну, бачите, по шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто п'ять рожеві. Попробувати ще в цьому році, році не пробували. Так. Харе. Сейчас хочу гречку глянуть. В прошлый раз я її не брав, може, зараз акція на неї. Так, дивимося. п'ятдесят чотири, ну і грибуть. Ладно. Так, пиво хотів взяти. Сейчас этот хайк по акції. Там вообще сімнадцять с чем-то. Так, сири вже закончилися. Сейчас гляну, що тут таке свої. О! То. Сейчас мы возьмем.
Вершковий. Вершковий. Візьмемо. Це я дуже люблю цей сир голландський, дуже вкусний, мені подобається. Все, сиром я затарився. Бо дома якраз скінчився сир. Що це, двадцять гривень чи що це? Чи це сто грам? Короче, вообще не понимаю, що, сколько, що. Ой. О, взять вот этой хренотени. По тридцять вісім гривень. Такі непогані польські, ну нормально, пойдет там. Мені на роботу взять на ужин. Короче, буду ждать акції на консерви, ті, що мене цікавлять. Бачите, зараз на них немає. Щас. Так. двадцять п'яте нуль шосте. двадцять п'яте нуль шосте. І, короче, два пака, це ми пожаримо на грилі. Я думаю, буде прикольно по такій ціні. Їм ще п'ять днів сроку. Так, щас глянемо, що нам ще треба.
Так, і ще пивасик взяти, щоб був, і усе. Ох, і тарантайку взяв, дребіжить. Так, зараз парканемося. Так, дивимося. Карлінг оцей по акції хотів попробувати, ніколи не пробував. Чотири оборота, попробуємо. Ми в п'ятницю план... плануємо в п'ятницю, я вихідний. Коротше, треба буде попробувати. І хек по сімнадцять гривень. Потім, якщо що, докуплю його багато. Для повного щастя. Набрав до хера, ну, в мене, як завжди, воно остається, на потом хай буде. І хочу оцих грінок. Бачите, по... мені так вони нравляться. Ці гріночки Флінт з томатами. Такі погризти.
Мороженка есть. У тебя в морозилке там лежит мороженка.
Так, що вам ще показати? Дивіться, яка картошка непогана. По скільки вона? Молода, по двадцять вісім гривень уже, дивіться. Ну ми картошки наїлися. Зараз поставлю тележку. Соус хотів, но мадемуазель каже, не треба покупати, там щось ми знайдемо. Ну, дивіться, барбекю можна було б, да, взяти з чорною гречицею, з чорносливом. А, він такий. Ми колись його пробував, він мені щось не зайшов. Чорнослив, привкус чорнослива, поняли? От таке б я хотів. Ну ніяк я не дождуся акції на нього. Хотілося б попробувати. Виноград по шістдесят п'ять. Ось, бачите, в холодильниках є пиво, те, що я брав. Хто бажає. Вон по карточці двадцять один сімдесят шість. О, там що, дощ увалив, щось страшно на вулицю і виходить. Хай вам я шорт зніму, якщо там дощ лупить. А, кстати, бренді сейчас. Восьмирічне бренді сейчас по акції. Ось дивіться. Мане, я колись пив його. Та я розказував не багато разів. Вон вісім років. Дуже гарна ціна. Я це його не відлічаю. Ні коньяк, ні бренді. Між собою ніякого, ніякої різниці, коротше, не бачу.
А ну, шабо. Ні, шабо сьогодні не по акції. Шабо маленький. Так. Поляки наставили свого бухла. Не по акції. Ой, чувствую, я попаду під, під зливу. Ну, нічого, нічого страшного. Не сахарний не розтане. Дивіться, ось Jack Daniel's, Red, як Red Label. По акції, по карточках. Хто таке любить. Я, кстати, ніколи не пив ні це, ні це. Не довелося. Можна чотири бутилки водки купити. То, того я таки не пробував. Или одну бутилку цього напію, или чотири бутилки водки. Так, давайте ще три хвилинки побродимо. Попрощаємося з вами, щоб я не включав. Ой, не это. Касирша не попадала в кадр. Можна таку гречку купити, дивіться, взагалі двадцять сім гривень. У мене заказ на дорогу. Ладно, підождем, поки це буде гречка по акції. Так, яєла, кого цікавлять. На всі яйця акція. три нуль дев'ять яйце. Це, мабуть, дорого. Були по два з чим-то колись я по. Ну, то було давно і неправда, да? Бачите, на всі яйця, типу акція. А чи по акції вони? Так, сахар в мене є. Йогурти я не їм. Так, сиром я затарився. Надо не забудь карточку достать. Щоб дешевше було. Вообще я люблю Звени, Звенигору, ну, бачите, яка ціна. Жахлива. Жахлива ціна. Ждем по акції. Цю хочеться дуже рибку, цей лосось буває по акції. Ну і цей по акції, бо ну от тут хочеться. Так, друзі, гарного дня вам бажаю, мирного неба. Ось, може, хто кого цікавить. Дивіться, які філешечки. Прикольно. Мур охолоджена, охолоджена сьомга стейк. Охолоджена. Які, які які мутанти. Здорові креветки, да? Ну, я таке не люблю, слава Богу. Воно дороге. Хорошо, що я його і не люблю. От щось по акції у нас Рига Голд. Лосось, ніхера собі. Може, колись попробувати.
Короче, всякі джинтоніки. Кстати, грейпфруктовий джинтонік. Непогано, я колись пробував. За двадцять чотири вісімдесят. Так,